Найнадійніший нідерландський велосипедик на надійній системі, планетарній втулці Nexus вісім на планетарці, яка захищена від піска, від болота, від води, від пилюки. Дивіться, і ланцюг так само, бачите, яку защиту має. Дивіться, який грубий добротний багажник. сімдесят кіля осідає, хоч би що, тут сто хоч можна положити, ви нічого йому не зробите. Настільки все надійне і хороше. І комфортне. Має амортизаційну вилочку мягеньку, двадцять восьмі кола, усилені вода подвійні має, фара стоїть, крила, серворуль у нас, значить, є, ви собі можете отут і раз і в дорозі собі регулювати під себе, щоб спина ваша була рівно. Ну, як вам буде зручно. Передачі переключаються дуже легенько і дуже чітко пальчичками. Сідушка в нас гелєва, добротно стоїть, комфортно ногу перекидати. Кому важко. Значить, алюмінієва рама, двадцять восьмі колеса. вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Дивіться, є замочок закривати заднє колесо. Резина стоїть швальба, німецька марафон. Велосипедик просто в прекрасному. Дивіться, стані. За такі гроші є от підніжка, педалі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий красень, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надсилаємо новою поштою без жодних проблем по цілій Україні.